В маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов.
Христос воскрес! Сьогодні, 28 квітня, свій день народження святкує дорога мама, найкраща бабуся і найрідніша, найчутливіша, найкоханіша прабабуся, яку щиро сьогодні всі діти, онуки та правнуки хочуть привітати з її днем. Забіжу наперед, що це не ювілей, це не кругла дата, але рідні дуже сильно поважають, люблять свою маму, що вирішили сьогодні зробити їй приємне і чуть-чуть таке радісне свято, щоб було їй незабутньо і щоб вона пам'ятала, що вони всі завжди її люблять, цінують і дякують їй за все. Тож вітання для Макотяк Марії Іванівни. Зараз ось ці такі гарні подарунки ми веземо в село Задубрівці, де вона проживає. Будемо вітати найкращу маму і бажати їй всього доброго і щирого. Тож, дорога іменинниця, ці вітання для вас від ваших рідних. Вітання від онуків Анжели, Оксани, Василя, Олександра, Василя, Ольги, Івана, Дмитра, також від правнучок Карінки, Камілки, Олексійка, Михайла, Сергійка. І також ми будемо ще мати для вас музичне вітання, буде співати пісню наша донечка Софійка Верига для найдорожчої мами. І, звичайно, що ці всі вітання, до цих всіх вітань приєднуються ваші діти, донечка Марійка, зять Іван, син Олексій, невістка Марійка, син Іван, невістка Інна. І, звичайно, що безмежно, дуже сильно і дуже міцно обіймають вас сьогодні, люблять, цінують дорогу свою матусю. Вони всі разом. Дякуємо, мамо, вам за вашу любов, доброту, за ласку, за щирість ваших завжди очей до нас, за ваші ніжні, теплі обійми, за такі зроблені руки, які завжди невтомно працюють, щоб щось і працювали в дитинстві, щоб ми щось мали, щоб нам щось дати. За те, що ви завжди, завжди знаходили час для нас, за те, що завжди знали то таке потрібне нам слово, яке завжди було розрадою, підтримкою і порадою по житті.
Ви найдорожча мама, найкраща, найцінніша. Нашій любові до вас немає меж. Будьте нам завжди такою, яка ви є. Така завжди ніжна, чуйна, щира, добра, привітна і найкраща мама на землі. Нехай у вашому житті завжди буде багато-багато всього найкращого, що є на цій землі. Найбільше це здоров'я, щастя, щастя жіноче, щастя відчувати себе потрібною, коханою, любимою, любимою, коханою всіма нами. Бо тому що ви маєте заради кого жити, ви маєте для кого жити, ким пишатися, кому радіти і за кого найбільше молитися. Бо тому що бабусина, матусина молитва дуже потрібна дітям та онукам. Тож з великою повагою, шаною і любов'ю для вас, наша дорога іменинниця, веземо такі подарунки, наші вітання, пісню і найщиріші побажання. З днем народження!
Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Ну, а що, Марія Іванівна, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Та чого ви вже плачете наперед? Я ще нічого не сказала. Ми сьогодні, я знаю, що для вас це дуже сильно неочікувано, що ви не чекали, що ми приїдемо. І, звичайно, що, тому що це не ювілей, це у вас просто, знаю, ще один.
78. 68.
68, але знаю, що ви вже давно кажете, що вам 70.
Наперед би більше. Вітання від ваших усіх, усіх дітей, онуків, правнуків. Дякувати Богу, ви багата мама, багата бабуся, прабабуся, яку ваші діти дуже сильно люблять. Вони безмежно вас цінують, цінують все, що ви для них зробили, робите, за те, що ви у них така щира, добра, чуйна і мила мама та бабуся. Дякую за вашу турботу, за ласку, за любов, за щирість почуттів, таких, які не може дати ні одна людина на землі кожному із них. Нехай ваше життя буде щасливе, буде здорове, буде завжди таке енергійне у ритмі кожного буденного дня. Але святкових днів нехай буде більше у вашому житті. Щоб ви себе завжди відчували потрібною, коханою, любимою ними усіма. Щоб ваше життя приносило вам задоволення і радість, здорові дні, а їх нехай буде багато. І, звичайно, що ваших дітей та онуків любов, повагу і, звичайно, що велику-велику шану, бо тому що мама — це є саме найцінніше, що може бути у кожного. І поки вона є, вони мають це цінувати і любити, і шанувати. Бо, як то кажуть, поки є мама, поки ми діти, так? Нехай це буде якнайдовше. Многая літ вам. До 70.
Дякую.
<laughs> І ще раз до 70.
Дякую.
З ювілеєм. Софійка, дай квіти. Руки нехай болять тільки від букетів. Боксери най тримають таке щось важче.
Олексійку, ходи до баби.
Тортик вам. Це подарунки, я йду читати вам.
Ходи до баби. Ходи.
Він вже хай йде.
Він хоче свічку дути, каже.
Свічка.
Ці подарунки від онуків Анжели, Оксанки, Василя, Олександра, Василя, Ольги, Івана, Дмитра, правнуків Карінки, Камілки, Олексійка, Михайла та Сергійка. А від ваших дітей зараз буде звучати музичне вітання у виконанні нашої донечки Софійки Вериги, як для найкращої мами, для рідної, для доброї, для чуйної, для щирої, для просто мами з великої літери.
Дякую.
Тож вітання від ваших дітей, донечки Марійки, <clears throat> зятя Івана, сина Олексія, невістки Марійки, сина Івана і невістки Інни. Щиро вас вітаємо.
Дякую.
Не плачте. Марійка казала, що ви будете плакати, але я не
Кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю, з любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі Мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана, найрідніша, дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо. З днем народження!
Ходи, Олексій. Я вас обіймаю. Дякую.
Саме головне, многая літа. Всього найкраще.
Дякую.
Йдемо робити фотографію. Не плачте. Якщо плакати, то лише від такого. Все, більше вам інакшого не бажаю.
Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро Жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Ми вітаєм тебе, в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім.